Актуальна ситуація на подачу на заміну прав або на паспорти на території е, Польщі в місті Краків на сьогодні. Від понеділка від дев'ятої ранку вийшли представники Д П «Документ» і сказали про те, що хто не має резервації в електронній черзі, е, може йти додому, нема сенсу стояти під дощем, вони не приймають жодних заявок від людей, які стоять в живій черзі. І тільки-тільки онлайн-реєстрація, без різниці, навіть якщо у вас паспорт вже менше року залишилося, ваші документи не приймають. Так що тільки ловити вільні вікна на сайті і тільки після цього йти. Черга, яка на даний момент стоїть е, на галереї Краковській в Кракові, це черга на отримання паспортів. Люди, які вже раніше подалися і отримали смс про те, що є готовий паспорт, можуть прийти, і то вони стоять в тій величезній чергі в місті Краків. Е, Черга, яка на подачу, тільки онлайн.